Це не тільки мій життєпис, це всіх нас.
Історія є циклічною, українці знову шукають прихистку на чужині. В часи Другої світової українська дівчинка Зоя опинилась за кордоном, рятуючись від совєтів, взявши з собою маленьку валізу й велику любов до України. Ми зустрілися в Женеві з представницею першої хвилі еміграції українців до Швейцарії, відомою художницею Зоєю Лісовською-Нижанківською. Сьогодні пані Зої дев'яносто п'ять років, але крізь все своє життя вона береже Україну у своєму серці, у своєму домі, у своїй долі. Це історія тендітної та сильної жінки про боротьбу за право українців бути визнаними у світі вільною ідентифікованою нацією зі своєю багатовіковою історією та культурою.
Не було ні братів, ні сестер, мені було так досить нудно, знаєте, самі. Мама знайшла давню знайому, в якої також була дівчинка. І вони рішили, що нас зведуть разом.
Вас. Угу.
Батьки цієї дівчинки, Віри Вовк-Селянської, нашої поетеси, вони жили в горах на Гуцульщині. Рішили, що я поїду до них на вакації. То були такі чудові люди. Ви собі не уявляєте, що то була за краса, яким вони прекрасним діалектом, ну, мовою, яку вони мали мову прекрасну, який побут у них був чудовий.
Угу. Угу.
Це ще були такі часи чудові. Як я побачила Віру, ми кин, вона кинулася мені в обійми, і я цілком була, знаєте, оголомшена. І ми так зжилися. Вона писала поезію, а я малювала. І так тривало два роки. Потім вернулися, вона вступила до гімназії. Я мала вертатися до Львова, до школи. І раптом першого вересня вибухла війна. Одної ночі. Вірні батьки, батько був лікар, приходить до нього офіцер совєтський, каже: докторе, беріть жінку і дітей і зникайте, ви є на листі. І уявіть собі, вони мають чужу дитину, <laughs> яка не, не може вернутися до Львова, бо війна. І вони беруть мене з собою. І ми Втікаємо. Так що ми поїхали до Німеччини, і там Вірин батько дістав пост лікаря. Моя родина втекла від совєтів до Відня, до Австрії, і тоді я могла вернутися до мами. Але нам було тяжко розлучитися з Вірою. Знаєте, це була така, це було більше як сестри. І тут ми мусили розлучитися. Я вернулася до мами, а вона залишилася в Німеччині, в Дрездені. Е, таке було, таке було дитинство. Совєти почали шукати біженців, українців. Ми знайшли пристановище в англійському секторі. Мій вуйко йшов по вулиці, над'їжджає совєтське авто, хап, вуйка до середини, поїхали. Що робити? Треба рятувати вуйка, але як? Прийшлося мені піти до коменданта цього сектора Відня. Чекала п'ять годин, там толпа людей до нього. Нарешті прийшла моя черга. Комендант мене приймає. Я не знаю, як то сказати. Я кажу, my uncle, my uncle was captured by Soviet car. А він мовчить. Вислухав. I'll do what I can. Next, please. Так він мені відповів. Слідуючи. Я пішла в розпуці, ми пропали, значить, десь наш mm-hmm. вуйко пропав. Минуло два тижні, і наш вуйко Льоньо вернувся. Завдяки тому командантові. А ми, <laughs> ми були, може, перші біженці, ще перед чехами, перед мадярами, перед, знаєте, перші іммігранти такі молоді, молодші.
Угу.
І тут пробували робити своє життя. Значить, мій чоловік дістав можливість співати в опері як соліст, а я <clears throat> пробувала в малярстві виставки, належала до спілки жіночих мисткинь.
Угу.
Ну, прийшли діти на світ. Коли ми дістали громадянство після чотирнадцяти років, де ми лавірували, шукали, знаєте.
Ви знаєте, там, де два українці чи три українці, там відразу є товариство. Швейцарія приймала головно інвалідів, а не так біженців, хто хоче.
Угу.
Мій чоловік, він був ООН перекладчиком від тих, що врятувалися після війни і посилали скарги, що їх німці переслідують.
Угу. Угу.
Тут були цікаві люди, був Драгоманов, був міністр України Єремієв. І це товариство росло.
Є, ну, родина Гаврилишин, можливо, ви знаєте, також в Женеві, зустрічають.
Ну так, це наші одинокі знайомі. Одного дня так, я чекала мого Ромчика, знаєте, така хтось дзвонить.
Угу.
В дверях стоїть Гаврилишин і його дружина, і маленький хлопчик.
Угу.
А ми приїхали з Канади і ми шукали, де є якісь українці.
Угу. Угу.
<laughs> І ми так познайомилися. Вони нас запросили до себе на Різдво. А Гаврилишин був дуже музикальний. Він брав гітару і ми співали, знаєте, це було чудове.
Угу. Також співав. Угу.
То було таке для нас світло в тім, знаєте, без неукраїнському світі.
Угу.
Тут була величезна сенсація, значить, що Швейцарія також буде святкувати, як християнство пішло на схід. Скликали величезну, значить, службу в, в катедралі, де прийшла ціла сметанка, сама інтелігенція, то була велика подія. І пастор запросив після служби до будинку парохіального, що він покаже фільм, відео, де він був запрошений Москвою, щоб побачити, як святкують тисячоліття в Москві. І він показує нам цей фільм, ну, як українка, він показує там то відео з Москви і говорить, яка Москва, значить, як вона принесла світло для заходу, для Сходу, яка це подія взагалі в історії людства. І звертається до мене, чи не так? Уявіть собі, що в мені діється. Який момент. І я собі подумала, маю мовчати? І я кажу, відповідаю, ні, не так. І він так відсахнувся, знаєте. І я починаю передусім, що християнство прийшло з України від Володимира Великого, і говорю цілу історію.
Угу.
Знаєте, ціла сала затихла, Що за несподіванка, вони взагалі, знаєте, не, несвідомі. Уявіть собі, як приходиться одній українці настільки на ціле вже небо обороняти своє, своє право, право мого, моєї країни, яка тисячу років терпить під чужими займанцями.
Угу.
Україна, ніхто нічого не знає. А всі люди тут в Швейцарії, а, а ви, ви, ну я маю акцент французький, очевидно, а то ви, ви з України, а то ви говорите по-русски. Треба було аж теперішньої війни, щоб їм очі утворилися, що ми не є ніякі <laughs> москалі.
Угу.
Ну, ви думаєте, що я якась емігрантка, що я, значить, українка, ага, це мої предки, але я живу, я швейцарська громадянка, я тут живу вже сімдесят років. І зовсім ні. Я живу Україною. Це в мені закорінилося від дитинства. І там, де моє коріння є, там є моє українство. А всі решта, все, що я, де я опинилась в Німеччині, в, в Австрії, в Англії, в Франції, це все додатки. Це неможливо стратити своє українство. Мабуть, так і говорила, я вже співала, я, знаєте, маю сотку пісень в голові.
Угу.
Ой, пряду, пряду, я не маю вже голосу, знаєте, не можу вам заспівати.
Нічого.
Є, є багато. Дуже люблю прекрасні лемківські пісні, але я співаю і найбільше люблю ці пісні, які компонувала моя мама. Це перша жінка, жінка-композитор, знаєте, тоді в тих часах це було щось нечуване.
Угу.
Не мали нікого в Швейцарії, щоб була репрезентантка до ООН.
Угу.
Умоляли мене бути репрезентанткою. Я ж ніяка журналістка, ніяка адвокатка, як я? Треба було прийняти. Я десять років працювала вже аж до пізнього віку.
Слухайте, то є гірський народ.
Угу.
Вони більше замкнені, але вони є солідні люди.
Угу.
І якщо ви, якщо ви маєте приятелів в Швейцарії, то вони є вірні приятелі, це не хтось такий поверховний. Це, що вони показали тепер від війни, це просто щось надзвичайне. Це була така, знаєте, така стихія гуманності і зрозуміння, що ми не є русські, що ми, що ми є хтось інший, що ми маємо історію.
Угу. Угу.
Ну, вони ще мало знають нашу історію. <laughs> І тому я кажу, нам треба виповнити оцей брак тут, нашої культури. Я би бажала, щоб вони вернулися до скарбу нашої мови, яка є прекрасна, щоб вони дітей вчили по-українськи, а не з вигоди говорили до дітей по-російськи. Нема причини, чого. Москалі ж наші вороги. Дивіться, що вони зробили з України.